Привіт, наші дорогі гравці та прихильники. Сьогодні ми раді представити вам особливе відео, яке нагадує вам про атмосферу легендарного проекту. Ми розуміємо, наскільки важливий для вас цей проект і як він став частиною вашого ігрового життя. Ця мета — нагадати вам той неперевершений досвід і відчуття, які ви відчули, граючи в наш проект. Ми готові зробити все можливе, щоб продовжити цю легенду, і ви можете бути впевнені, що вас чекають неймовірні пригоди в GTA San Andreas. Без подальших зволікань, давайте подивимось наше відео та зануримося в світ, який ми всі так полюбили. Почнемо! Працюйте на заводі, виготовляйте зброю та допомагайте своєму штату в розвитку економіки та оборони. Лісопилка — ваш шлях до багатства через деревообробку та будівництво. Працюйте на фермі, збирайте яблука та допомагайте місцевим фермерам. Ви працівник нафтозаводу, на якому вам потрібно переносити бочки з нафтою та допомагати розвивати цей бізнес. Велич міста виготовлення і бізнесу чекає на вас. Розвивайте своє мале підприємство та станьте легендою GTA San Andreas. Перед тим, як вирушати на риболовлю, потрібно підготуватися. Відвідайте магазин рибальського спорядження та оберіть все, що вам потрібно. Це час риболовлі. Насолоджуйтесь спокоєм і природою, вибираючи найкращі місця для лову. Удача на вашому боці. Зловлена риба — це ваша нагорода за вміння і терпіння. Після успішного лову рибу можна продати і отримати прибуток. Риболовля — це лише одна з можливостей нашого сервера. Отримайте задоволення від цього захоплюючого бізнесу та розвивайтеся в світі GTA San Andreas. Перед вами стоїть важливий вибір. Ви можете придбати свою власну транспортну компанію та розвивати свій бізнес, або приєднатися до іншої та виконувати замовлення. Власна транспортна компанія — це ваш шлях до успіху. Розвивайте свій бізнес, купуйте новий транспорт та будуйте свою імперію. Якщо ви вибрали приєднатися до транспортної компанії, ви будете частиною команди, що забезпечує надійні перевезення товарів. Ваша робота — це ключовий елемент ефективного логістичного бізнесу. Возіть товари на час та безпечно. Транспортна компанія — це діловий світ, який відкриває перед вами безмежні можливості. Виберіть свій шлях і підпорядкуйте його своїм правилам в GTA San Andreas. Сім'я — це ваше власне братство. Об'єднайтесь разом та створіть сімейний клан, який буде правити цим містом. Сімейний будинок — це ваша фортеця. Тут ви обговорюєте плани та видаєте завдання. Сімейний автопарк — це ваша сила на дорозі, це сила в ваших битвах. Обирайте автомобілі, які вам підходять. На цих вулицях існують правила. Воюйте за свою сім'ю та покажіть, що ви найсильніші. Сімейні квести — це ваш шлях до слави та багатства. Плануйте викрадання, крадіжки та інші великі операції разом із своєю сім'єю. Сім'я — це не просто група гравців, це братство та ваш шлях до влади. Об'єднайте свої зусилля та станьте легендою GTA San Andreas.
Ми сподіваємось, що це відео принесло вам найкращі спогади та емоції. GTA San Andreas – це не просто гра, це світ, де ви можете стати ким завгодно, де вибір і можливості належать вам. Нехай цей світ завжди буде відкритим для вас, а наша спільнота буде місцем, де ви можете знаходити друзів та незабутні емоції. Дякуємо за вашу вірність та пригоди, які ми разом пережили. Нехай ця легенда триває вічно.